Всім привіт! Ви на каналі BAYKI, з вами Максим Лозовський. Немає світла у нас в офісі, тому я буду віщати з свого мобільного офісу. Осінь похолодала, це ендуро сезон. І що, хлопці, трапилось? Почали запотівати маски, тому що погода класна, прохолодна, можна газувати добре, але за такої погоди маски дуже сильно потіють. Я вам розповім про свою маску. Ось вона, це у нас Scott, топова маска Prospect Light Sensitive Enduro. Я вам розповім, вона така дуже брудна. Розповім про неї, буду її чистити і поділюся своїм враженням про, про цю масочку і розкажу також пару лайфхаків, що треба робити, щоб маска не запотівала восени та зимою. Отже, хлопці, оце моя масочка, це топова маска Scott. Виробляється вона не в Китаї, а в Австрії. Преміальна фірма, і в масках вони розуміються. І взагалі все, що вони роблять, це таке дуже, дуже цікаве. Отак ось вона виглядає. Я до цього перепробував багато чого, багато що, і жодного разу мене не задовольняв результати. Це перш, найперша маска, яка в мене не запотіває. Зараз я її розберу, покажу, як знімається скло. Отже, це маска з от, от цими штуками, з аутрігерами. Ці аутрігери в нас е, дозволяють садити маску на обличчя дуже плотно, прямо туди в глибину шолома. Е, вона м'яка, вона м'яка, вона ось так от у нас крутиться, згибається, вона приймає форму вашого обличчя. Поролонка класна. Поверх поролонки у нас ще тут такий е, ні то фібра, ні то флісик якийсь наклеєний. До обличчя дуже, дуже це приємно. Вентиляції багато, вентиляції тут, вентиляції скрізь, вони є. І е, скло, воно у нас двойне, це double lens, і має ще ось такі вентиляційні отвіри прямо ось тут. Тобто це і є ендуро масочка. От так от вона відрізняється від всіх інших. Також ця лінза, вона е, прозора, а на сонці під впливом ультрафіолету вона затемнюється до чорного. Прямо чим яскравіше сонце, тим більше вона затемнюється. І коли їдеш в лісі, і буває таке, що просіка і сонце, і підіймаєшся вгору, сонце світить прямо в око, то ця масочка затемнюється і в неї дуже комфортно кататись. Отже, поїхали, будемо знімати. Так. Отак. Все. Ми достали ці замочки.
Отут. Тепер ми можемо доставати лінзу. Отак просто розкрили і достаємо лінзу. Все. Лінза є. Ми її запшикаємо зараз е, цією штукою. Е, пінка від MUC-OFF. І ось тут. Далі на резинку. Візьму мікрофібру і розподілю пінку. Дамо трохи часу. Ну, бачите, воно скільки тут всього. Отак. А поки у нас піна працює, я оброблю лінзу. Давайте її роздивимося. Вона двійна, така ось. Тут їх дві штучки. Ось у нас є отвори вентиляційні до маски. Ось тут вони назовні, і вона у нас реагує на світло, на ультрафіолет, light, light sensitive. Її ми будемо чистити ось таким, такою штукою. MUC-OFF – це Helmet and Visor Cleaner. Офігенна штука. Мені дуже подобається. Ось так цю лінзочку запшикали, мікрофіброчку і стираємо всю грязюку. Що прикольно, цей MUC-OFF Cleaner для лінз та шоломів, він підіймає бруд і над поверхню, над, над, над собою. Тобто молекулярно він його підіймає і не царапається лінза. До речі, ця лінза, вона вже, дивіться, вона в мене, ну, більше року, ця маска. Я вже і випробував її і взимку багато, і влітку, і в змаганнях. І вона ще тримається. Тобто, так, царапини є, але це коли я перчаткою її так от протирав, то царапини наніс. Беремо мікрофібру, да, ту саму, і витираємо. Да, на мікрофібрі багато залишається всього. Обслужити її та почистити, якщо немає е, бажання великого її під водою, під краном мити, то це нормальна тема. А з цією пінкою, ну, і запаха, і бактерій точно не буде. Отак, все. Бачимо, піна повністю у нас зникла. Бруду на тряп на мікрофібрі багато. Тобто воно швидко висохне, дуже швидко, дуже швидко. І буде чиста і приємна. І найголовніше, не буде запотівати. Мікрофібра забирає на себе весь бруд, який підняла піна, весь пил, резинка. Протираємо резинку, відкрили замочки. Ось так це робиться.
Вставляємо спочатку ось так, потім розширюємо маску і заправляємо в пазик. Гарно перевіряємо, щоб все стало на свої місця в паз. Зверху стало, знизу також, зверху все закрилося. Оп, знизу. І тут знизу все. Маска у нас чиста, обслужена. Все, масочка готова. А тепер лайфхаки про запотівання. Дивіться, хлопці, а, ця маска працює. Як вона працює? А, в неї багато отворів вентиляційних ось тут, в неї отвори вентиляційні тут, дв-, а, двійна лінза, два скла. І вона якісна, вона на аутригерах, вона дуже глибоко ось так прикладається до лиця і дуже плотно вона сідає. Також вона м'яка на своїй рамі, тобто вона приймає форму обличчя, бо обличчя у всіх, ну, воно ж не, не, не точоне, воно ж має якусь певну форму, тобто воно все це приймає форму і працює. Працює, не запотіває. Також ці лінзи, вони ще оброблені, взагалі всі лінзи а, в масках Scott, вони а, є з антифог покриттям. Антифог покриття ще можна ось такою штучкою, антифогом, а, відновлювати, покривати лінзи. Але в, в випадку з цією маскою цього навіть не потрібно, бо вона, ну, реально класно працює. Далі, хлопці, дивіться, якщо а, ви зараз там, ну, не готові робити таку велику інвестицію, бо це, ну, топова маска, вона досить дорога. Дивіться в посиланні до цього відео, скільки вона коштує, переходьте на наш сайт. Що треба знати про запотівання взагалі масок і які є лайфхаки? По-перше, дивіться, як маска запотіває в нас. Ви, мабуть, помічали, що коли їдеш і вже так, ну, спотів, і ще масочка тримається, не запотіває. Трошечки вона тільки пішла з краюшків там десь, а потім настає така мить, що все, вона от тупо запотіла, тече, і нічого не можна зробити. Ви її протираєте, ви її продуваєте, ви її отак от, от это, отак от крутите, крутите, і нічого з цим не можна зробити, все одно запотіває. Я, як це стається? Ну, перше, волосся. Волосся в нас тримає влагу, тому о, підстрижіться якомога о, коротше, щоб найменше влаги було о, на голові. Далі, о, борода, ну, в кого є, теж поменше, тому, тому що теж а, тут е, збирається влага, і вона вся отут у вас стоїть в шоломі, і накопичується, і випарюється, і прямо вам в маску. І ще, якщо маска не прилягає плотно до обличчя, то крізь ось ці отвори і отут от зверху проходить вся, вся волога і весь жар від голови. Ви помічали, мабуть, коли шолом знімаєш, восени, то від голови такий пар іде. Оцей пар сюди попадає вам через те, що вона у вас маска не плотно сидить, а плотно вона може сидіти тільки якщо вона отака м'яка, якщо в неї є отригери. Всі інші маски, ну там є ще у Скотта така маленька маска, вона теж класно в шолом провалюється, але в неї о, кут огляду менший, тому маска должна класно а, приліпати до обличчя. Отже, а, менше волосся, менше борода, маска приліпає до обличчя. І ще, а, якщо ви користуєтеся підшоломниками, а, котоновими, такими, як, ну, як носочок, такі котонові хебешні, викидаємо, не носимо. Вони впитують в себе вологу, і всю цю вологу крізь е, оцю поролонку і крізь шолом віддають вам сюди в маску. Тобто, ну, навіть якщо оцю класну прикольну маску е, одягти разом з котоновим підшоломником, воно також буде потіти, бо тому що, ну, цього е, не можна допускати. Тобто підшоломник взагалі знімаємо. Якщо є а, синтетичний підшоломник, вони зазвичай більш дорогі, ну, можете лишати, але волосся все ж таки поменше. І, в принципі, ось така штука ще антифог. Можете свою маску обробити антифогом, і запотівання буде набагато менше. Підсумую це відео. Ось ця масочка ендуро, вона не запотіває, вона класно тримається. В неї дуже багато отвірів і вентиляцій, вона хорошо прилягає до обличчя, м'яка і взагалі має преміальну якість. В неї є один мінус, я розкажу. Це стосується взагалі, ну, її конструкції, конструкції цього скла. Це скло ендуро з цими отворами. Якщо ви а, катаєте мотокрос або кантрі-крос, у вас є пильний трек і у вас є боротьба, якщо ви за кимось їдете і він кидає у вас маленьке каміння і пісок, то крізь оці отвори, тут хоч і є поролон і фільтр, але все одно а, пил, бруд а, може попадати прямо, ну, на, на очі сюди, а, до внутрішньої зони маски. І для кантрі-кросу і кросу ця маска не підійде. Вона підходить тільки для ендуро, коли немає такої запеклої боротьби, коли дуже, там, скажімо, там волого, або ви не за кимось там по пильній місцевості нікого не переслідуєте і вам не летить все в обличчя, то в цих випадках вона працює дуже круто. Якщо ви катаєте кантрі-крос і у вас є пильні участки, такі швидкісні участки, де пил та бруд може пробивати ось ці отвори, то є просто скло без, без цього. І воно теж light sensitive, затемнюється, і, ну, взагалі вибір масок і різних опцій до них, ну, дуже великий. По хімії я використовував ось таку штуку, це MUC-OFF Helmet and Visor Cleaner.
Запах і запах, бруд та бактерії вбиває ось така пінка. Та, також від MUC-OFF можна обробляти форму, шолом, окуляри, черепахи. Класна штука. І е, антифог покриття, таке е, проти запотівання, теж е, MUC-OFF. Всі силочки будуть е, в описі. Дивіться. А також, якщо вам сподобались мої лайфхаки щодо як уникнути запотівання маски, а ви знаєте якісь інші, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво мені почитати. Все, всім пока, спокійного дня, підписуйтесь, ставте лайки.